Надаємо слово Олександрі і Ользі.
Е, так, я перше почну, якраз таки, знову ж таки, про вертикаль. Я попрошу вимкнути презентацію. Угу. І попрошу пана Олександра поділитись клікером. Так, е, ми називаємося «Житомирські ентузіасти». Це така, такий в нас голосний слоган «Люди, що створюють місто». Як ми створились, <laughs> як ми виникли? Е, насправді, просто у нас є основний е, людина, яка е, притягнула, да, ком'юніті, це Кирило Нацький, але це людина творча і не дуже любить виходити на публічний простір, тому ми його сьогодні з Олею заміняємо. Е, і в, коротко, це ком'юніті, яке почало сформуватись не так давно, але у нас вже сорок плюс ентузіастів, і ми просимо долучатись до нас, доєднуватись до нашого інстаграму, до телеграм-пабліків, так, і е, там буде дуже цікаво, там дуже багато мемів на тематику урбаністики Житомирської. І також дуже багато загалом буде інформації, ну, ми хочемо активно підтримувати цей канал. Нас цікавить місто загалом. Ми звернули увагу на те, що дуже багато громадських організацій, кожна свої інтереси відстоює, так? Якщо це спортсмен, спортсмен по баскетболу, він, його, він вирішує тільки про те, що хоче якийсь майданчик баскетбольний, якщо це плавці, вони хочуть, щоб по всьому Житомиру були річки, щоб вони могли там плавати. Якщо це якась велоспільнота, вони, в принципі, турбуються в основному, так? Я не кажу, що тільки про це, але їх основна задача – це наявність класної велоінфраструктури. Так. То ми зрозуміли, що потрібно дивитися на місто в цілому, тому що тільки влада не зможе вирішити питання урбаністики. Дуже класний вислів був пані Олі про те, що таке місто, і ми вважаємо, що потрібно, щоб бізнес, громадськість і влада взаємодіяли разом, і хочемо виступати саме тими людьми, які буде, які будуть це робити на громадській основі. Ми хочемо реалізувати наразі декілька проєктів. Я досить швидко по ним пройдуся, бо у нас мало часу, так, щоб ми підрезюмували, щоб ви розуміли, чому до нас варто доєднатись. Нам важлива ваша думка, і навіть якщо ви просто будете приймати участь в опитуваннях, це буде супер, бо це дає нам підстави знаходити кошти від меценатів закордонних, так? Це дає підстави, можливо, якісь речі, які не потрібні не робити, а які потрібні робити. Таким чином у нас з'являється вага в суспільстві, так, і як молодь ми можемо рухати і змінювати наше місто.
Е, навігація. Питання було про Google карти, от якраз відповідь. Є дуже класний кейс у нас в місті Житомирі. Називається він «Знайди діагностичний центр». Скільки б не було інформації в Google картах, на жаль, там некоректно вказано, як знайти діагностичний центр. Google карти дуже часто показують торець будівлі, не центральний вхід, або центральний вхід був перенесений, і ці всі питання можна вирішити за рахунок навігаційних табличок. У нас люди десять років не можуть знайти діагностичний центр, і Google карти йому в цьому не допомагають. Допомагають люди, які там живуть, і безпосередньо уже в живій комунікації люди дізнаються, як туди пройти. І зазвичай йдуть дуже по колу, вуличками навколо, поки знайдуть цей діагностичний центр. І якраз таки в ком'юніті ми знайшли отакий от приклад і зрозуміли, що навігація – це дійсно, як сказав пан Олександр, це не туризм. Навігація – це для бабусі, яка вийшла, там приїхала з Радомишля, вийшла на автовокзалі і хоче знайти там житній ринок. Так, це комфорт. Далі наступний проєкт. Про навігацію трошки показали, так. Це смітники. Тема дуже заїжджена в Житомирі, насправді. Ми і багато хто займається цією темою, вже досліджувалась кількість наявних смітників по місту, але ми звернули увагу на їх якість, як вони мають виглядати. Так, як бачите, у нас дуже весело в телеграм-каналі, тому краще доєднуватись, бо ви пропустите найкращі меми про Житомир. Ось, і е, ми зараз робимо акцент на те, як вони мають виглядати, що хочуть бачити люди. Е, я в попередньому спілкуванні з пані Олі чула про те, що е, смітники мають бути нейтральними, так, в сірих кольорах, не вибиватися. Але, знаєте, може бути цікавою штукою, якщо ми зробимо, не знаю, смітники в місті всі оранжевими, і люди будуть е, знати, наприклад, що це для сміття, і це буде місто оранжевих смітників. Це було би досить дивно, але це може бути туристичним, туристичною фішкою міста. І е, про смітники. Єдина медіаплатформа. Е, ще ми зауважили, що інформація про івенти, це вже про ком'юніті, про людей, так? Це теж урбаністика. Ми зауважили, що у нас в місті інформація про івенти, вона або була вчора, і це був якісь фотовідгуки, які були там освітлені на великих медійних наших каналах, або вона розкидана по паблікам телеграмів, вона не консолідована. Це наша така мрія створити платформу, де можна буде дізнаватись і як поповнити картку проїзну в житомирянина, так, і як собі створити карту того, як ви будете ходити на івенти на протязі місяця, просто вибравши дату і побачивши те, що вам підходить. Ну і е, наступна, остання тема, але вона не менш важлива, це урбаністичні івенти. Е, саме ця тема м, така була, що нас доєднала з Олею. От, і про цю тему я попрошу її більш детально розказати, але досить швидко, і, і будемо підводити підсумки.
Завжди на всі важливі речі досить мало часу. Е, всіх вітаю. Е, знаєте, я хочу вам сказати, один із перших моїх е, великих міських е, івентів відбувся в п'ятнадцятому році, саме ось тут, на цих сходах, е, у приміщенні «Жовтень». Це був великий фестиваль «Арт-терапія». Е, я думаю, хто тут олди, ті це чудово пригадують. Фестиваль був на меті там благодійного збору, але ми привезли письменників, поетів. Це просто були ініціативи, ініціа-, ініціативні люди, які захотіли щось зробити масштабне і самі зробили. В що виріс цей проект? Він виріс тоді, окрім зібраних коштів, ми почали закривати і вирішувати проблему міста, тому що жоден івент у місті не може існувати без якої, без оцього погляду триста шістдесят. Ви не просто створюєте івенти. Кожен івент має мати конкретну мету. Не захід задля заходу, концерт задля концерту, а те, що це або е, освітня мета і навчати, ну, десь якимись речами, або розширювати простір. Тобто люди мають отримати новий досвід і experience, коли вони приходять. Не повторювати ось е, ці івенти, які всюди, а робити і корисну речі, і благодійну. І от ви знаєте, пройшло е, з п'ятнадцятого року, да, двадцять третій рік, ми знову з вами збираємося біля приміщення «Жовтня», да, тому що це центральна локація, і тому досить цікаво, чому ще досі виникає питання, що ну, «Жовтень» не може бути таким культурно-молодіжним простором в місті, да, коли от, е, навіть на моєму досвіді я знову через вісім років е, сиджу тут так само. І окрім цього, тут починалися е, от, івенти, це звичайна руханка, е, вона тоді космічна зарядка називалася, яка переросла завдяки е, підтримці управління молоді та спорту, ми прийшли, яка переросла потім в, напі-, в космічний напівмарафон, тобто рівня міста. Е, сказати, що молоді люди не можуть вирішувати питання, можуть. І паралельно вирішуючи питання благодійного збору, ми тоді підняли, і на Ютубі ви можете е, знайти прям цілий маніфест про те, щоб заборонити у жовтні вести, проводити ярмарки, базари і всяке таке. І на три-чотири роки, ми пригадуємо, це взагалі зупинилося. Да, зараз дуже раді, що тут є, діє ЮНІСЕФ. Це знову ж таки про те, що івент для івенту уже в наш час він не буде актуальним. І от е, наша ініціатива саме не робити просто е, такий от звичайний захід, а дорівнятися і робити такого рівня захід, який буде комфортний.
Який буде сприймати і оцю мікроурбаністику, долучати, який буде ос-, давати молоді показати себе, показати можливості і давати молоді, ми хочемо в першу чергу теж показати інструменти. У вас є ідея, куди ви можете прийти і сказати, я хочу те, це, це. А ми кажемо, для того треба, ми тебе підстрахуємо там з дозволами, з тим, бери, реалізуй. Ми покажемо цей план, як що можна робити. Ось так відбувається ця комунікація і це івенти, ну, які ми хочемо спрямуватися. І, е, звісно, нема меж досконалості, можна е, захейтити навіть величезний всім відомий івент там в Києві е, «Кураж» зі своїми речами, да? Але є певні е, оця висота, до якої ти хочеш прагнути і до якої хочеш Е, розвиватися. Наприклад, от зараз ми сидимо, і там я собі в голові, це крутий сьогодні івент, молодь це для молоді показати, але от він не зовсім всім приносить комфорт, правильно? І от мікроурбаністика і наша задача – це на наступний раз передбачити, що за погодних таких умов ви маєте всі сидіти під навісом, ну, під якимсь е, гарним речем. Всім має бути комфортно. Тут, да, тут має стояти водичка. Тобто це те, е, задля чого і робляться певні дії. Не просто зробити барахолку, да, там, зі зб-, а зробіть її е, таку, щоб вона несла сенси. От е, саме на це буде спрямовуватись і вже спрямовуються далі наші ідеї. Ми тільки от не так давно е, об'єдналися, вже долучені за один місяць, а сьогодні рівно місяць, е, до двох е, наймасштабніших заходів міста.
І якщо можна, підсумуйте якоюсь фразою чи тезою основні ваші сенси, які ви доносите людям.
Там, там було в кінці, да, класна фраза, але її вже не покажуть, а я її не згадаю. Висновок у нас такий, я думаю, з усіма експертами, що молодь точно може змінювати своє місто, молодь точно може впливати. Молодь може знаходити контакти з представниками влади, вони відкриті, вони готові до діалогу, але для того треба, як у нас було на перших стендах, не бути диванним експертом, піднятися, щось зробити. Причому неважливо, що там ви там можете задонатити в якусь спільноту, будь-яку громадську організацію. Ви можете когось порекомендувати або зробити декілька кроків. Бо пан Олександр теж, в принципі, ініціативною, да, командою починав навігаційний проєкт, і це крутезний кейс того, що це було реалізовано. Так, це було зроблено до війни, були інші пріоритети, але давайте хоча б почнемо досліджувати для того, щоб порозуміти, що нам дійсно потрібно в цьому місті.
Дякуємо вам. На цьому ця панель завершена. Ми переходимо.